Сьогодні будемо тестувати Chikamasa новенький. Ну, це от він прийшов. Chikamasa PSA 8G. Це флагман від Chikamasa, алюмінієве руків'я. От. Наступна Chikamasa — це Chikamasa PS8, пластикове руків'я. Потім буде Chikamasa 185 мм, пластикове руків'я, потім ARS vs-8xz і Okatsune. Ну, почнемо з цього новенького, як він ріже. Так, різ, як із різу. От видно ідеальний якість зрізу. Так, робимо другий різ. Різ ідеальний. Третій різ. От, четвертий різ. Зріз ідеальний по якості. Так, беремо Chikamasa PS8. Ну, вже його тестували не один раз, багато разів. Так, це ріже на тому ж самому рівні. Не гірше, не краще, от те ж саме. Так, беремо PS7 маленько. Теж ріже дуже-дуже якісно і дуже легко. От, всі ці три Chikamasa дуже круті. Так, переходимо на ARS vs-8xz. Теж ріже круто. Ну, навантаження трошки на руки більше, ніж від Chikamasa. Але теж він крутий, дуже крутий. Так, і тепер ще беремо кацунчик для порівняння. Ну, він сильно клацає, і коли тверда деревина, Окацун ріже гірше, от, ніж ті попередні секатори. От. Ще раз Чикамаска. М'яка, дуже м'яка Чикамаска, м'якіше, ніж Арс і <clears throat> тим паче Окацун. От. От такі висновки. Ну, ці секатори круті дуже, вони дуже якісні, але Арс і Окацун, вони там бузок персидський проходять гірше, ніж Chikamasa. А так от на яблунці, ну, майже непомітно.